Добрий день, діти! Сьогодні на музичному занятті я хочу поговорити з вами про музичні професії. А що з'явилось на екрані? Так, це ноти. А як ви гадаєте, хто пише ноти? Так, це композитори. Вони створюють чарівні музичні твори. Тож зараз ми послухаємо музичний твір «Ранок», який написав норвезький композитор Едвард Григ. Слухаємо уважно. Послухав музичний твір «Ранок», ми відчули, як композитор передав почуття ранкового пробудження природи. Саме мелодія допомогла уявити нам цю картину, відчути музику вітру, спів пташок, радість та щастя. А що ви зараз бачите на екрані? Так, це мікрофон. А кому потрібен мікрофон? Так, співакам. Тож давайте ми уявимо себе співаками та заспіваємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо.
Молодці, діти! А зараз я хочу вам загадати загадку. Відгадаєте її та дізнаєтесь наступну професію. Ця людина вчить танцювати, як ручку, як ніжку підняти. Танець вийде на ура, радіє йому дітвора. Про кого це, діти? Так, це вчитель танців, ще кажуть хореограф. Тож давайте ми затанцюємо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Діти, а ось наступна загадка. Він музикантами керує, на нього дивиться оркестр, а публіка його цінує і віддає тепло сердець. Як ви думаєте, хто це? Так, це диригент. І я хочу вам запропонувати подивитися і послухати, як керує оркестром наш запорізький диригент В'ячеслав Редя. Вальс.
Діти, а зараз я хочу, щоб ви стали музикантами та виконали музично-ритмічну гру «Веселі долоньки». Тож приготували долоньки, дивимось на екран. На екрані долоньки вам допоможуть, і ми будемо хлопати під музику. Діти, сьогодні ми з вами на музичному занятті балакали про професії композитора, співака, хореографа та диригента. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!